Бог пише кожному номер десять. Хто не бачить світла Божого, осліпне від темряви кромішньої. Шкода, але світ не хоче чути Бога справжнього, бо навколишні проблеми, що виникають щоденно у житті, заважають людині приділити увагу, увагу Богові. Все починається із бажання побачити несправедливість у світі і звернутися спершу до простого пояснення і прояснення проблем, які треба обдумати, вияснити. Може, спочатку спитати перше у людей, а згодом ще самому додатково про це обдумати і продумати.